Щоденник ДДА, 11 вересня. Духовний досвід. Хто б міг подумати, що говорити, довіряти і відчувати може бути рівнозначно набуванню духовного досвіду. Проте для дорослих дітей все так і є. Ми відчували цю нову духовність у кожному подиху, відчуваючи, що можемо приймати життя на його умовах. Велика червона книга, сторінка 285. Здається, все доволі просто. Приходиш на зібрання, слухаєш, розповідаєш про себе і йдеш додому. Але ці основні прояви турботи про себе вносять у наше життя значні зміни. Виділяючи час, щоб відвідати зібрання, ми втілюємо на практиці любов до себе. Приділяючи один одному увагу, ми показуємо свою турботу. Тихо, уважно і шанобливо слухаючи, ми стаємо свідками росту іншої людини і свого власного. Відчуваючи себе досить комфортно, щоб поділитися своєю історією одужання, ми виявляємо довіру до групи. Докладаючи зусиль для того, щоб прийняти навколишні умови, в яких перебуваємо, ми демонструємо власну вразливість і просуваємося вперед. Ці прості прояви турботи про себе забезпечують нам духовний досвід, який набагато переважає докладені зусилля. Наші попутники по ДДА слухають нас, проявляючи участь і не перериваючи, і стають його свідками. Коли ми вчимося довіряти і віддаватися процесу, спогади або почуття звільняються від тягаря саморуйнівної фальшивої особистості і виходять на поверхню. Оскільки ми одужуємо і по-справжньому живемо своїм життям, нам дихається вільніше і можна вдаватися до простих позитивних дій. Сьогодні я буду робити прості кроки для практичного втілення турботи про себе, щоб відчути духовну природу свого одужання.